Добрий ранок, хлопчики та дівчатка групи «Веселка». Я зайчик Вуханчик. Сьогодні прийшов до вас із цим чарівним мішечком, в якому заховав деяку загадку. Ану, давайте разом відгадаємо її. Слухайте. В небі хмаронька пливла, хмарка сльози пролила на капусту, буряки, на зелені огірки, і на трави, і на хвощ. То не сльози, то йде, правильно, дощ. З неба капає вода. Що йде, діти? Йде дощ. А коли йде дощ, то погода яка? Дощова. На землю падають крапельки чого? Дощу. А як ласкаво називаємо дощ? Правильно, дощик. А якщо йде дуже сильний дощ, то що він робить? Періщить. Молодці, діти, ви добре розказували про дощик. А дощі, як відомо, бувають різні і йдуть у різну пору року. А яка зараз пора року, малята? Так, звичайно, зараз пора року осінь. А осінні дощі які вони? Холодні, довгі. А яким стає все на дворі, коли йде дощ? Правильно, мокрим. А давайте разом вивчимо вірш про дощик. А допоможе нам це зробити мнемотаблиця. Ось такі малюночки. Послухайте цей віршик. Йдуть дощі. Йдуть, і йдуть, і йдуть дощі. Стали чорними кущі, і дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Діти, скажіть, будь ласка, які ж стали кущі у віршику? Правильно, кущі стали чорними. А дерева які стали?
Молодці, дерева також стали чорними. А чого вони почорніли? Звичайно, бо листочки всі опали. А які ж дерева стоять у листі? Вірно, це дуб. А калинонька в чому? Молодці, діти, калинонька в намисті. Давайте тепер спробуємо разом зі мною. Повторюйте. Йдуть, йдуть, йдуть дощі, стали чорними кущі. І дерева чорні стали, бо листочки всі опали. Тільки дуб стоїть у листі і калинонька в намисті. Молодці, діти, у вас дуже гарно виходить. А тепер давайте тільки ви, без мене. Чудово, діти! Вдома, будь ласка, довчіть цей віршик і розкажіть мені, я залюбки його послухаю. Ну а зараз до побачення, до наступної зустрічі!